Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на перегляд чергового матчу в рамках аматорської ліги друзів Асоціації футзалу міста Львова сезону 2023. Вертикальна передача. Ліворуч є можливість удару середньої дистанції. Ще би трішечки та й побачили автогол. Або удара по воротах. М'яч праворуч. Загострювати слід ситуацію і знову повз ворота летить Шкіряний. Його заділа куля. Були захисники команди Рух збірної. Знову Думан активізував. Ну і спортивна платформа Winners Pro Cup. Атака лівим флангом є можливість забивати у цьому епізоді. Гол 1-0! Рух збірна виходить вперед не без допомоги рикошету. Спортивна платформа Winners Pro Cup. Гадуп'як. Удар середньої дистанції. Сейв воротаря. Кутовий. Передача під удар. Спроба вистрілу середньої дистанції. Це не взяття воріт. Володимир Фарина розвернути суперника. Там не було порушення правил. Сейв воротаря. Кутовий удар незабаром отримав зворотньої передачі. Денисяк. Вихід 2 в 1. Потрібно зараз забивати. Ну а для чого? Запитання. Начебто непогано, але у підсумку контрнаступ забивати потрібно, удар повз ворота. Лях грає поза правилами. Вихід віч-на-віч потрібно зараз забивати. Поперечко! Який момент! У центральну частину поля Герич. Вихід 3 в 0 фактично потрібно забивати у цьому епізоді. Як же ж не влучають. Табло до 2-0. Ще одна спроба удару в Гадуп'яка. Той лівою стріляє у каркас. Хороша нагода. Тут багато сумбуру. Є можливість перевести трішки подих і водночас м'яч на партнера, який з ЛФЦ Стрийська поміряється силами, а Чагарин з паркінгом. Удар знову мимо цілі. Від цієї опіки Герич. Ударна позиція до воріт метрів 8. Рикошет повз ворота летить куля. Удар. Потрібен м'яч. Можливо, зараз це вдасться зробити команді Гончари. Удар. І це сейв голкіпер. Передача віч-на-віч, потрібно зараз забивати. Впевнена гра голкіпера. Передача на правий фланг. Дуже активна боротьба. Удар, стійка! Скільки разів каркас сьогодні став. Темно-синя. Загострюється атака правим флангом. Є можливість передачі. Ну чому ж так довго? Удар 2-0! Ну врешті-решт вдається забити. Дуже довго до цього йшли. Михайло Дейнега забиває. Атака правим флангом. Можна лізти в обіграш. Дуже непроста ситуація. Герич! Гол! 3-0! Потужний вистріл від Герича.
Повернулись команди після тайм-ауту, і тут же атака поблизу володінь команди. Допомагає Роман Хомляк, ну і Іван Вишиваний залишається на хронометражі. Удар середньої відстані, гол 4-0! Браво, Герич! Влучив у стійку, м'яч відбувається у спину голкіперу. Денисяка підказував під час тайм-ауту чимало своїм хлопцям. Який момент! Атака правим флангом, є можливість передачі у центр поля. Вихід віч-на-віч не забивають у цьому епізоді. Чудова гра на випередження. Вихід віч-на-віч зараз можна забивати. Пас, який читається голкіпером команди, міг би пройти. Але не у футзалі, це точно. Гадуп'як виконує пас центральну частину поля. Є можливість добивання і 5-0 стає результат на табло. Маркіян Шлеян. Його черга відзначитись у цьому поєдинку своєї команди. Є у Віктора Денисяка персональна підтримка. Сьогодні помилка. Передача, удар 6-0. Михайло Дайне закочує Шкіряного у пусті ворота. Збірна. Є можливість удару середньої дистанції лівою ногою. Ще одна передача і м'яч у сітці. Ну це все. Немов німецьке кіно. Я гадаю, кому немає 18, можете виключати, ну і спокійно лягати спати. Попереду, однак, не таланить. Ось і все. Звучить фінальний свисток. Вітаємо з перемогою команду «Рух» збірна. Ну а попереду Інтер Львів, Флексорез 2. Будьте разом із нами.